Всім привіт, друзі! Ну що ж, за нашою доброю традицією, сьогодні нашим курчатам бройлерів повна чотирнадцята доба або повні два тижні. Сьогодні ми вирішили для вас зняти вагу наших курчат бройлерів. Дивіться, відерце на вагах, на вагах нуль грамів. Поїхали. шістсот сімдесят, ну, шістсот сімдесят хай буде. Далі.
Якби вони не дергались.
шістсот чотири. Далі. шістсот двадцять. Далі. шістсот, ну, п'ятдесят, грубо. Як ви бачили, друзі, отака вага наших курчат бройлерів на сьогоднішній чотирнадцятий день. Мені цікаво, а яка у ваших бройлерів вага на чотирнадцяту добу? У кого є, або хто записував, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб ви змогли порівнятися, у кого які привіси. А всім гарного дня! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавих відео. До зустрічі!